Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Скільки така савойська?
Савойка тридцять п'ять, молода двадцять, цветушка п'ятдесят, брокколі шістдесят.
тридцять п'ять, двадцять, п'ятдесят, брокколі шістдесят, ось така вісімнадцять, кабачок десять п'ятнадцять, морква вісімнадцять, буряк дванадцять, а картопля
Такий варіант капусти вісімнадцять, кабачок десять, п'ятнадцять, морква вісімнадцять, бурячок дванадцять. Е, к- Картопелька у нас сьогодні шістнадцять.
шістнадцять, цибуля,
А цибулька у нас тринадцять.
цибулька по тринадцять і ще кукурудза двадцять п'ять.
Кукуруза двадцять п'ять, чесночок у нас дев'яносто.
І ось такий чесничок є по дев'яносто.
Далі дорожче, марки нема.
І це все є тридцяте місце, дев'ятий ряд. Так, ось такий огірочок п'ятдесят, а салат
п'ятдесят гривень. Салат ромен по сорок за кілограм.
по сорок за кілограм, чесничок
Чесничок і цибулька по двадцять за пучок.
по двадцять, чесник і цибулька, а зелена по десять цибулька є, а кабачок
Зелена десять. Е, Кабачок двадцять гривень.
двадцять, а щавель сімдесят.
Щавель сімдесят.
Ой, у вас м'ята появилася. М'ята по скільки?
Да. М'яско двісті п'ятдесят за кілограм.
двісті п'ятдесят. Це внизу також щавель. А, це шпинат. А шпинат в яку ціну?
Шпинат залишки шпинату двісті п'ятдесят за кілограм.
По двісті п'ятдесят за кілограм був. А петрушка?
Тушка сімдесят кучерява.
сімдесят. І кучерява, і звичайна. А кріп?
Кріп сто двадцять гривень.
сто двадцять. Базилік?
Базилік двісті п'ятдесят за кілограм.
двісті п'ятдесят за кілограм. Салат?
Салат тридцять гривень.
тридцять гривень за кілограм. І це все є тринадцяте місце в рядах, де є зелень. А ще є тут картопля. Картопля скільки?
вісімнадцять грубша і шістнадцять середня.
вісімнадцять грубша і шістнадцять середня. Дуже смачна тут картопля. По скільки такі огірочки?
тридцять два.
По тридцять два. А ось такий кабачок?
тринадцять.
По тринадцять. А баклажанчик? тридцять п'ять. Перець? п'ятдесят. А ось такі помідори сливки? По тридцять, їх вже можна закручувати? Супер. По тридцять гривень є ось ці. По тридцять п'ять. А ось такий перчик білий? п'ятдесят. А ось цей? тридцять вісім. І це все є дев'ятий ряд, чотирнадцяте місце.